Доброго дня. Земельна комісія від двадцять першого чи від двадцять восьмого нуль першого на сесії присутні чотири члени комісії, два чоловіка з відділу і юрист. Дозвольте розпочати. На порядку денному тридцять чотири питання. Хто за? Всі за. Так. Затвердити технічну документацію землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі. Бричка С І для будівництва і обслуговування житлового будинку нуль двадцять п'ять га. Село Миколаївка, вулиця Першотравнева, двісті шість. Хто за? Проти. Затвердити технічну документацію землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі гражданину Буряку А М, село Миколаївка, вулиця Центральна, три, площадь нуль вісімнадцять га для будівництва і обслуговування житлового будинку. Хто за? Затвердити технічну документацію землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки Герасику В П. Переда так, нуль двадцять п'ять га, село Миколаївка, вулиця Кооперативна, тридцять сім. Хто за? Затвердити технічну документацію із землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки громадянину Герасимко Миколу Васильовичу за адресою село Дмитрівка, вулиця Набережна, сто шість, нуль двадцять п'ять га. Хто за? Затвердити технічну документацію землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі громадянину Джуненко Ігорю Григоровичу, село Дмитрівка, вулиця Берестяна, вісімнадцять. Хто за? Проти. Затвердити технічну документацію землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі громадянці Колісник Любов Григорівни за адресою село Миколаївка, вулиця Центральна, чотири, нуль двадцять п'ять га. Хто за? Проти. Затвердити технічну документацію землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі громадянину Ломову Олександру Олександровичу. Земельна ділянка розташована за адресою Мар'їна Роща, вулиця Калинова, вісім. Хто за? Проти. Затвердити технічну документацію землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки так, громадянину Маркову Анатолію Михайловичу за адресою село Миколаївка, вулиця Польова, сто шістдесят два, нуль двадцять п'ять га. Хто за? Проти.
Затвердити технічну документацію із землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі громадянину Маркову Миколу Гавриловичу, розташовано за адресою село Миколаївка, вулиця Набережна, двадцять вісім, площа нуль дванадцять га. Хто за? Проти? Затвердити технічну документацію землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки громадянину Надточій Станіславу Анатолійовичу, розташовано за адресою село Дмитрівка, вулиця Соборна, сто дев'ятнадцять, площа нуль двадцять два га. Хто за? Проти? Затвердити технічну документацію землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки громадянину Савенко Миколу Анатолійовичу, розташовано за адресою село Дмитрівка, провулок Довгий, п'ять, площа нуль двадцять п'ять га. Хто за? Проти? Затвердити технічну документацію землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки громадянину Сайгаку Леоніду Івановичу, розташованої село Кардаші, вулиця Вишнева, сімнадцять, площа нуль двадцять п'ять га. Хто за? Проти? Затвердити технічну документацію землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки громадянину Самарському Олександру Петровичу, земельну ділянку розташовану за адресою Дмитрівка, вулиця Підгірна, сто двадцять один, нуль двадцять п'ять га. Хто за? Проти? Затвердити технічну документацію землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки громадянці Сєріковій Любові Миколаївні, розташована за адресою село Олефірівка, вулиця Шевченка, п'ятдесят сім, нуль двадцять п'ять га. Хто за? Проти? Затвердити технічну документацію землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки громадянці Хохловій Тетяні Миколаївні, розташована за адресою село Миколаївка, вулиця Центральна, шість, нуль двадцять п'ять га. Хто за? Проти? Затвердити технічну документацію землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки громадянці Черкашині Катерині Гаврилівні, розташована за адресою село Дмитрівка, вулиця Набережна, одинадцять, площа нуль двадцять п'ять га для будівництва. Проти? Затвердити технічну документацію щодо встановлення меж земельної ділянки громадянину Чумак Сергію Григоровичу, земельна ділянка розташована за адресою село Дмитрівка, вулиця Прилужна, двадцять один, нуль двадцять п'ять два. За. Проти. Передати безоплатно власність громадянину Нагорному Івану Нагорному Григорію Івановичу земельну ділянку, розташовану за адресою село Миколаївка, вулиця Затишна, дев'ять, площа нуль двадцять п'ять га. Громадянину Нагорному Григорію Івановичу оформити та зареєструвати право власності на земельну ділянку відповідно до закону. Хто за? нуль двадцять п'ять теж. Проти.
Передати безоплатно у власність громадянці Штода Наталії Анатоліївни земельну ділянку, розташовану за адресою село Миколаївка, провулок двадцять три, площа нуль двадцять п'ять га. Хто за, хто проти? Затвердити технічну документацію землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки громадянці Юдін Валентині Олександрівни, розташована за адресою село Чумаки, вулиця Центральна, двадцять п'ять, нуль двадцять два га. Хто за? Проти? Затвердити технічну документацію землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки громадянину Ковальову Василю Івановичу, розташовану за адресою село Миколаївка, вулиця Чаплинка, шістнадцять, площа нуль двадцять п'ять га. Хто за? Проти? Затвердити технічну документацію землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки громадянину Ковальову Ігорю Васильовичу, розташовано за адресою Дніпро... село Миколаївка, вулиця Чаплинка, вісімнадцять, нуль двадцять п'ять га. Хто за? Проти? Затвердити технічну документацію землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки громадянину Сливі Вікторії Борисовичу, розташована за адресою село Дмитровка, вулиця Гагаріна, дев'яносто один, нуль тринадцять га. Затвердити технічну документацію із землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки так, громадянину Сливі Олександру Борисовичу, розташовано за адресою село Дмитровка, вулиця Козацька, сорок один, площа нуль двадцять п'ять га. Хто за? Хто проти? Передати безоплатно у власність громадянину Велі... Велігонову Вік... Вікторові Григоровичу земельну ділянку, розташовану за адресою село Миколаївка, вулиця Широка, площа нуль двадцять три га. Хто за? Проти? Затвердити технічну документацію землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки громадянці Сокол Любов Васильівни, розташована за адресою село Мар'їна Роща, вулиця Піщана, дев'яносто один, нуль двадцять п'ять га. Хто за? Проти? Затвердити технічну документацію землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки громадянця Хрипко Вікторії, Вік... Вікторії Вікторівні, село Миколаївка, вулиця Степанківська, тридцять один г, нуль двадцять п'ять га. Хто за? Проти? Затвердити технічну документацію землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки громадянці Команіцькій Галині Васильівні, розташовано за адресою село Миколаївка, вулиця Польова, сто дев'яносто шість, нуль двадцять один га. За, проти.
Зменшити розмір ділянки, зменшення з- розмір земельної ділянки для ведення товарного сільського виробництва площі нуль сорок один.
Це не курган зменшиться.
Це на кургани?
Курган. Курган вивела.
Да, приватній власності на паю
Де вони?
Пай, зі свого паю.
Курган.
Сільського пая? На нуль нуль тридцять три, це вибирають нуль тридцять три, да?
Да. Да.
Три сотки.
Це курган вивели, да.
Да.
Хто за? Проти? Передати ФОП Блюднасову Андрію Володимировичу користування в умовах оренду земельної е, ділянки частку пай для ведення сільського виробництва. Це е, чоловік поновлює договор оренди землі.
Да.
п'ять гектар, п'ять і вісім гектара.
Угу. Угу.
Хто за? Він у нього був право власності, згідно закону, поновлює. Передати ФОП Ріпній Ніні Петрівні в користування на умовах оренди земельну ділянку, е, земельну частку пай в розмірі три і п'ять на сім років. То же саме. Договор оренди був, вона поновлює договор оренди. Хто за, проти? Поновити договор оренди землі. Е, так, фамілію. А, райдержадміністрація Манжо Михайла Михайловича, Михайла Миколайовича.
Угу.
Площею сім, сім і два гектара.
Там чотири земельних діляночки.
Чотири земельних.
Да, чотири земельних.
Що я бачу?
Чотири договори, да, чотири.
Ну, чотири.
Чотири земельних ділянки. А обща площа десять, двадцять один, тридцять.
Ні, там нема вообще площади, там <clears throat> кожна розписана.
Чотири діляночки. Одна діляночка сім і два, друга діляночка вісім, третя двадцять один, четверта десять і п'ять. Тоже це поновлює чоловік договор. Хто за? Так, припинити департаменту держадміністрації право користування земельної ділянки для забудови. Це той будиночок, що построїли для діток. І тепер Петрівки.
Петрівці, да.
Угу. І тепер для того, щоб треба розірвати з ними договор, і вони будуть цю ж ділянку так передавати до нас.
Ну, то вводить в експлуатацію, да, вже повністю.
Хто за? Проти. І ще одна у нас заява поступила від Корсунь Станіслава Михайловича. Чоловік просить, <clears throat> просить. Так, я Корсунь Станіслав Михайлович, маючи захищати країну, у зв'язку з цим в даний час земельна ділянка, яка надана мені в оренду Миколаївської міської для ведення <clears throat> підприємницької діяльності в розмірі нуль тридцять два за адресою вулиця Шкільна, двадцять сім А, в зв'язку з даними обстоятельствами прошу вас зменшити ставку орендної плати з десяти відсотків до нуля на час несення мною служби.
Так. І, а також скасувати заборгованість з орендної плати за двадцять четвертий рік у сумі тридцять три вісімсот тридцять п'ять. Чоловік звернувся з такою заявою. Ну, згідно закону ми не маємо права понижати. У нас є стаття шістдесят, пункт сім. Там написано, що ми не маємо права понижати. Єдине, виносимо на сесію і рекомендуємо подивитися, ну, я так вважаю, бюджетної сесії чи бюджетної комісії це питання. І депутати будуть вирішувати, скасовувати чи ні. Виносимо на сесію.
Да.
Я вважаю, що договору условия треба оставляти такі, як вони є. Хто за? Хто проти? Дякую. Земельна комісія <clears throat> закончила свою роботу. Гарного дня.